Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я готую кекс на смальці. Значить так, я беру два курячих яєчка, п'ять столових ложок цукру, можна шість. Якщо хтось любить дуже солодке, то беріть і сім ложок. Я покладу сюди дві ложки, ні, покладу три ложки сметани, дві ложки, ну, приблизно так, дві ложки смальцю, десь грамів вісімдесят. Можна більше, тут вже не так. Ось такі дві повних ложки смальцю. Це я сама робила, кондитерський жир його назвала. Так, дівчатка, я оце зараз гарненько це все розітру. А, ще покладу пів чайної ложки солі. І оце я зараз так гарненько розітру це все діло. Ще я дві чайних ложки покладу ванільного цукру. Це все треба гарненько розітерти. Хтось може скаже, а чого б жир не розігріти? Ні, треба розтерти. І ось що в мене тут є, я намочила десь сто грамів приблизно родзинок і е, журавлини. От я сюди теж покладу і це все я розтираю. Ось так. Головне не хвилюватися, і все вийде, все буде добре. Тісто любить тишу і спокій, все вийде, все буде добре. Тепер розпушувач півтори чайної ложки кладу, перемішую і буду всипати борошно. Півтора стакана треба борошна. Ось такий у мене великий стакан, тут у мене півтора стакани. От. Теж замішую, можна лопаткою. А тісто замісилося на раз-два. Тепер викладаю я його, можна ось такі формочки, в дві, а можна ось такі. Я підготувала. Зараз я буду такі викладати. Ось так. Ось так, дівчатка, я розділяю по формочках. Можна взагалі в малесенькі, можна куди захочете, туди, туди й кладіть, кому куди зручно. Духовка в мене вже нагрівається. Розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Розділила тісто по формочках, по половині формочок у мене вийшло десь. Так, тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, не знаю, може до двадцяти хвилин.
випікати. Кекси мої спеклися, хай прохолонуть трішки. Я їх провірила спічкою. Пеклись двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Хай прохолонуть і будемо куштувати. Кекси вже готові. Я їх ось потрушу цукровою пудрочкою. Зараз куштуємо. Розрізаю, один розрізаю. Ось такий у мене вийшов кекс на смальці. Смачний. Дуже. У форми можете розкладати хто яких захоче. Хоч маленькі, хоч великі. Головне з душею, і все буде добре. Все рівно треба вірити в добро, все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!